Вітаю наших слухачів на хвилі Радіо Порш в програмі «Драйв перемоги». І сьогодні нашим гостем став боксер Арам Фаніян, чемпіон світу за версією е, дабл ю бі еф у першій напівсередній вазі. Арама, добрий день.
Добрий день.
Як твої справи?
Все добре. Як твої?
Дякую величезне, теж <laughs> супер. Давай почнемо з е, теми спортивної, яка вже для тебе звична. Як ти прийшов у бокс?
Я прийшов в одинадцять років. Зараз мені двадцять сім, тобто шістнадцять років тому.
Е, так, так.
Правильно порахував? Е, прийшов, поїхав, у мене брат старший, е, займався також боксом і займається по, по,
По цей час.
по цей час. І е, я поїхав на збори з його, е, з його командою, де він тренувався, з, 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 з младшою командою. І поїхав на море, мама, мами не вийшло, і поїхав я з командою. Понравилось. У мене папа о, майстер спорту С С С Р, тому боксерська сім'я, і якось так попав.
Народився ти в Броварах.
Так.
Що для тебе це місто?
Це місто, чесно, я і так, я так його люблю, що я, якщо мені подарують квартиру в Києві, я буду жити в Броварах.
Ну, це любов.
Да, я заїжджаю, от, я, ну, весь час я проводжу в Києві, но це п'ять кілометрів по трасі. Но я заїжджаю в Бровари, я, я вдома.
А як тебе зустрічають в Броварах?
Та я б не сказав би, що якось знаю, так, но так, щоб якось, не знаю, коли після, коли в мене бій, то всі їдуть.
Люди, вони ж знають, хто ти?
Якщо це в Україні, то всі їдуть в палац, то, ну, де я боксую.
Так.
І дивляться, переживають, а після бою поздравляють. Так, а так, щоб, ну, вже всі привикли. У нас в Броварах дуже багато чемпіонів, спортсменів.
Е, коли ти зрозумів, що це стане твоєю професією, бокс?
Ну, напевно, в сімнадцять років, коли брат мені сказав, що давай з лю-, з любителем, з аматорським боксом закінчимо і підемо в професіонали.
А брат для тебе це, я думаю, що найтака рідніша людина, котра вплинула на тебе дуже сильно.
Ну да, ну з братом у нас любов, это, ну.
А скажи мені, будь ласка, роки твого дитинства, які вони були?
Чесно, вони в мене були, я не можу там сказати, що в мене були погані. У мене були добрі роки дитинства, я гуляв, у мене все було, все, що мені треба було, все було.
Але спорт багато часу <laughs> займав в тебе.
Ну, якщо взяти дитинство до одинадцяти років, то все було добре. Ну і після теж все було добре, але коли там діти йшли після школи гуляти, я їхав на тренування. З Броварів до Контрактової площаді маршрутка, метро, пішки. От, і це...
Зараз, зараз вже по-іншому. Зараз вже...
Зараз, зараз, да.
Е, як витримати важкі випробування у спорті та з чим ти справлявся у своєму житті? Що було такого в тебе важкого, що ти там пішов і це...
Ну, отак сказати, що я так зараз, ну, не можу сказати якийсь е, примір, но е, це, це все одно, ну, дуже тяжко. В, в принципі, життя тяжке. Кожен день у нас якісь є випробування. А у мене там в п'ятнадцять років я був на, не пам'ятаю, на якому турнірі в, в Львові, і у мене було сотрясіння мозга. Е, и мне, я помню, я ходил, у меня два дня лежал в коме, и там подхожу, я маленький такой еще был, сильно разговорчивый, підходжу до медсестри, кажу, а що вообще з боксом? Каже, та ні, забудь. Ну от забув, і зараз чемпіон міра по В Б Ф.
Е, які поради даш молодим боксерам, щоб досягти мети?
Я вам скажу так, що спорт, в принципі, важкий. Бокс, це, це, наверно, це входить в п'ять тяжких спортів в, в всьому світі. Но я знаю, якщо йти, дійдеш. Це по-любому. От, знаю, от у мене до двадцяти, там, одного, чи я не пам'ятаю, коли я завоював перший пояс, чи в двадцять три, ну, не пам'ятаю, то було тяжковато. Навіть і гроші, там, ну, це все нормально, треба ж якось жити.
А на тебе це все давить?
Е, що давить?
Ну, ця слава, там...
А слава є, ні, є, на мене це не дав. Я, ну, ну, завоював, що, ну, там багато, наприклад, у мене там було б підписчиків, там, або, не знаю, автографи брали би на вулиці, хоча такого немає. То мене б це б не давило б, і я, надо, треба залишатися людиною завжди. Все.
Скажи мені, будь ласка, а на чому треба акцент ставити у будуванні кар'єри боксера? Ось з періоду, там, як ти кажеш, аматорський перехід вже професіональний.
Е, на чому треба тренуватися? Треба, ну, якщо я б, наприклад, вернув би час е, в одинадцять років, то я б змінив би, мабуть, те, що я там, може, там собі трішки дозволяв, е, коли був маленьким, не слідкувати за режимом. Мог, міг і в три ночі лягти спати, це правда, я не буду брехати.
Цукерки їв.
Я цукерки зараз їм, коли не ганяю вагу. Е, ну, ти, якщо ти хочеш стати висококласним, це не важно, боксером чи, ну, будемо казати про спорт, то треба себе в багато чому, як це слово буде?
Людиною, да. Ограничувати.
Ограничувати.
Оградити, <laughs> да.
Отак от.
Хто були твої кумири у дитинстві в боксі? Та й зараз, може.
Та й сказати, що кумири такого немає, ну, там, щоб я постери вдома вішав, то такого нема. А хто подобався, це, мабуть, Майвезер. Все, а так, чому?
Чому?
Ну, класний, він класний боксер, умний, думаючий, ну, багато в нього що є, що, чому він подобається. А так, щоб сказати, що я там кумир е, там Пак'яо, і от все, я кожен день його дивлюсь бої, такого нема. Я, треба самому бути кумиром.
Супер. А тато і брат?
Тато і брат, е, ну, я, ну, що вони мої кумири?
Так.
Ні, такого нема. Як це, як це вони можуть? Це, це мій батько і це мій брат. Все. Колись там було таке, що брат е, хотів мене, мене бути моїм тренером, але ми поставили якось, ну, точки, і я скажу, ти мій брат, ти мені нужен біля рингу, він всіда, він всіда зі мною, но тренер у мене є, буде другий. Ну, тренер у мене другий. Зараз у мене тренер Володимир Ходаковський.
Е, розкажи про Володимира Ходаковського. Як тобі працюється з ним?
Чесно, я його, я його чи він мене знає ще коли мій брат боксував.
Він же боксував професійно і був гарним дуже боксером.
Е, е, тренер.
Так, так.
Да, він був гарним тренером. Я зараз, чесно, може я поганий учень, але я не, не, не розповім про його кар'єру е, спортивну, але я знаю, що він драв, дрався і дрався за гарні пояси, за гарні у нього були бої. А по поводу як тренер, чесно, ну, він мені дуже підходить. Я, він мене знає, по-перше, коли я був ще маленьким. Е, я його знаю, коли був маленьким. І зараз у нас, ну, у нас гарні стосунки е, з ним. Це, ну, ми, ми знаходимо іншу, ін, е, з, е, общий язик.
Взагалі.
А скажи мені, будь ласка, тренер, він повинен бути психологом для спортсмена?
М,
Що, що повинно в ньому бути такого, ну, сучасний тренер? Яким він?
Сучасний тренер, е, да, він, він, він должен тебе відчувати. Ну, от я, от ми всі різні, і до кожного повинен бути свій підхід. І, і тренер должен бути психологом, должен бути другом, папою, тренером. Там, ну, от він должен, от тренер должен в себе от всі ці ролі зібрати.
Е, Араме, твої три пояси. Е, нагадую нашим слухачам, що дабл ю бі о Oriental, е, ай бі о International та дабл ю бі еф.
Угу.
Е, що кожен для тебе значить?
Ну, от я боксував за чотири, перший пояс я програв в В Б Ц, кстати, в Києві. Но зараз о, гарно. Е, Кожен із них має от історію реально шалену, і для мене це дуже багато значить.
А можеш розповісти про кожен?
Кожен. Тоді почнемо з В Б О Oriental. І я у цьому поєдинку, ну, я на першому, ви, мабуть, будете перші, хто так це все почує. У мого друга Мішико Бісєлі, теж боксер з України, був бій. Я приїхав до нього на бій, і мені дзвонить Віктор Постол, теж наш е, друг, чемпіон, да, і каже: Арам, ти не розслабляйся, бо тобі скоро предложать поєдинок з Вішняковим.
Друг.
Е, Я, я, я даже, ну, удивился по телефону, откуда он это все знает. И, а оказывается, ему просто предлагали, пропонували бути спаринг-партнером Вішнякова, но вони не знали, що це мій друг. І, ну, коли вже офіційно цей бій підписали, а вони мені, вони мені предложили цей бій, і в Україні у нього шість нуль, у мене на той час вже двадцять поєдинків по професіоналах. Ну, думаю, ну, так, так. Мене спитали, я сказав так. Ну, і бій, я думаю, можна побачити на Мегого в інтернеті, і був феєричний нокаут. Хоча я не хочу нічого сказати проти свого суперника, це ми з ним багато спарингували, спілкувались, то він як до людини, я до нього гарно ставлюсь. Ну, як до спортсмена, як каже моя мама, один виграє, другий проіграє. Тоді був мій день.
А я пам'ятаю твій бій проти мексиканця.
Ага.
Це просто грація, ти, ти по ділу все виграв і останній так.
Це останній мексиканець, да.
І такі, такий був дух вірменсько-український. І дуже це сподобалось. Тому тобі, тобі величезна подяка за те, що ти робиш для нашої країни і під час такої ситуації.
Дякую. Дякую.
Розкажи, будь ласка, які відчуття в тебе, коли ти е, закінчується бій, ти перемагаєш, і що в тебе у душі?
О, я хочу сказати, що цей бій в палаці, вообще, ну, якщо спочатку, це, це, по-перше, це був благодійний вечір, там зібрали кошти на школу в Миколаєві. Е, і вообще, я, я якось виходив, я вже два чи три роки не боксував в Україні, то коли твої друзі, твої там, твої знайомі, люди, які прийшли і знають, що будуть вболівати в, в, в будь-якому случаї за мене, це я йшов і е, багато людей, флаги стоять, наш і мексиканський. Я даже, ну, у мене ж такі була і гордість, я даже чуть трішки мог би і сплакнути. Оце було реально круто, чесно.
Як проходить твій табір?
Тяжело.
Що в ньому такого тяжкого?
А, все. Він длиться три-два місяці. Перша половина – це фізо, качаємося, поки не так все тяжко морально. А потім вже друга, коли починаються спаринги, то від чотирьох і до дванадцяти, поки набираєш, це все, це все дуже-дуже-дуже тяжко. І морально ти утром встаєш, їдеш, приїжджаєш, спиш, кушаєш, потім опять на тренування. Потім навіть не, в тебе немає часу кудись піти там погуляти, бажання немає навіть. Просто хочеться лягти і спати. Все.
Скажи мені, будь ласка, є якісь забобони в таборі?
Забобони?
Забобони, ну, якісь при, при, прикмети, якісь, ти віриш, е-
Прикмет. Я вірю в Бога. Більше, ну, прикмет у мене ніяких нема. Все.
нема такого, що ти там, там, з, там з правої ноги на, на ринг.
І от я колись, колись ще років там дев'ятнадцять-вісімнадцять, там треба було перчатку одягати на праву руку, боксерки на з правої ноги. Я скажу так, це все фігня. І коли кот переходить через дорогу, то це на фарт.
Ага, для тебе це так.
Отак от. Так.
А якщо боксер там біле взуття одягає, це добре.
Та хоч чорне. <laughs>
<laughs> Розкажи, будь ласка, про свою вісову категорію. Чи не збираєшся ти переходити на вище?
Я не збираюсь, бо мій, моя вага от зараз сімдесят три кілограми. Боксую шістдесят три п'ятсот. І якщо в мене був би, якщо у мене там завтра підніметься вага до сімдесяти там, восьми шести, то я вже буду думати. А зараз шістдесят три п'ятсот, якщо люди, мої суперники мене чують, то краще уходьте.
Ну, зараз в твоїй вазі дуже багато іменитих е, таких суперників. З ким би ти хотів зустрітися?
От я не можу сказати, що от конкретно там Лопес, там, чи да, таке не, не можу сказати.
Гарсія.
Е, мені любий американський цей проспект був би гарний як суперник.
А двадцятого квітня буде Хейні та Гарсія.
А, да.
Що ти скажеш?
Дуже цікаво. Чесно, не знаю. Два різних е, боксера, високий, низький, два бистрих. Я не знаю. Це буде реально битва умов. Умів.
Хочу порозмовляти про твого брата.
А.
Він про Ігора. Він промоутер твій, і ви разом Спарта Бокс розвиваєте і робите його краще. Як він вплинув на тебе в житті?
Брат, ну, брат, це все, ну, в плані, вообще, в плані житті це все. Ну, у нас, у нього, у нас з ним любов, бо колись мені приснився сон, що він помер. Я проснувся даже со сльозами. Ну, потім поняв, що сказали, що якщо помер во сні, в житті буде довго жити.
Буде, буде довго жити.
Да.
Він дуже багато робить для тебе, а що для тебе головніше, що він робить?
Головніше, то, те, що він рядом. Ну, це, я не можу зараз сказати, що він там шукає спонсорів, там шукає там те, те, те. Це наша, це наша робота. Я боксую, він робить свою роботу, я роблю свою роботу. А головне це те, що ми разом. Все.
Ви, я так розумію, що для вас американський напрямок,
Так, ну, бо, да, бо, ну, якщо про жити, то ні.
шлях.
Якщо поїхати боксувати в Англії чи в Америці, то це, це так, бо це мека боксу.
Що ти скажеш про англійський бокс
Класний. Зараз бокс є в Англії і в Америці.
і в Україні?
В Україні це само собою, це не треба було казати.
Араме, двадцять четверте лютого. Як ти зустрів?
М-м- Мама заходить в комнату, е, каже, війна. А я з просоння кажу, мам, вийди з комнати, яка війна? Ну, і, і вже слышу вдалеке бах, бах, і поняла, що мама не шутить. Ну, якось так.
А яка обстановка в Броварах була на той час?
Е, я там час побув вдома, виїхав по справах, е, і танки, люди в шоці. Е, ну, було, ну, не дуже гарно, скажу так.
Я знаю, що в тебе є дуже багато друзів, котрі зараз воюють за нашу країну. Розкажи про них.
Ну, я не буду зараз там кожної імена казати і фамілії, але багато друзів воюють, які я ніколи б, мабуть, не подумав би, що вони будуть воювати. І перший день там я набрав, все, в формі. І люди пішли, ну, мої друзі пішли і зараз воюють.
Що ти скажеш про українців? Як вони згуртувалися?
Я хочу сказати, що я тут родився, я вірмен українського походження. Буду чесним, признаюсь, що, ну, там сказати, що я там люблю, любив Україну, якось такого в мене ніколи там не було. Я, ну, живу да живу. Но двадцять четвертого лютого я поняв, що я люблю Україну. Це чесно.
Дякую, дякую тобі. Ми ко-, кожен із нас любить і, і робить все для...
Ну, я не думав, що українці можуть так е, згуртуватися і, ну, там, воєнні їдуть, там, їда, сигарети, хто-то туди, ну, помогали, все було от, класно вместе.
Чи потрібен зараз бокс під час війни та чи відчувають, відчувають свою ідентичність українці?
Е, ви питаєте, кому потрібен бокс? Боксерам чи людям, які приходять дивитися?
Людям, котрі приходять зараз.
Е, звісно, треба, бо зараз любе шоу, боксерське чи не боксерське, це благодійне шоу, де, наприклад, як на моєму бої, зібрали п'ять мільйонів на школу, яку розбомбили. І як сказати, що він не потрібен? Він потрібен. І тут багато, як для спортсменів він потрібен, як мені спортсмену, як е, е, ці гроші, які кудись, да, допомогу, ну, зараз на школу, то завтра на, на то, на то. І люди хоч прийдуть і трішки забудуться про те, що зараз проходить в, в країні.
Що ти скажеш про українських боксерів? Це про Усика, про Ломаченка та інших. Кожен з них різного рівня, кожен з них в різній вазі, але для тебе хто є таким прикладом, хто робить для України багато речей?
Я скажу, що, ну, на даний час, якщо так вибрати, то Олександр Усик багато робить. Бо він зараз, навірно, самий такий відомий боксер України, де його показують, він з прапорами, музика, одяг, все українське. Я думаю, що він дуже багато зараз робить.
А що ти скажеш про там, Віктора Постола та інших, Далакяна? Там?
От Далакян, ну, Віктор Постол і Далакян – це мої друзі, і Далакян от недавно дрався в Японії, опять же, флаг, музика, он, по-моєму, під Оюлузі виходив, якщо я не ошибаюсь. Віктор Постол зараз Не пам'ятаю вже, коли боксував. Ну, Віктор Постол — це вже е, легенда українського боксу. Він же хай йде на пенсію. сорок років.
Ага, ти, ти вже так хочеш.
Да.
<laughs> Він, він почує сто процентів нашу програму.
Хай мой, мой вес уйдет, освободить чуть-чуть.
А, все, зрозумів. А скажи мені, будь ласка, чи є друзі в боксі? Та з ким ще з боксерів ти там підтримуєш теплі відносини, та кого ти бачиш з молоді? Хто буде скоро разом з вами в професійному боксі?
Я, ну, друзі в спорті є, в боксі є, е, навіть в одній вазі є. Е, отак, щоб зараз когось так відмітити, чесно, не, не можу або не хочу, бо зараз у нас гарна молодь і, і у, у, буде, зараз буде дуже багато боксерів. Зараз хай ще Олімпіада закінчиться, ще любителі прийдуть в профібокс і буде все добре.
Хотів би ти поїхати на
На Олім... Ні, не хотів би, бо буду казати чесно, о, о, бокс і боксерський це, е, я не знаю, як це правильно сказати, корупція чи не корупція, але любительський, аматорський це взагалі.
різні речі?
Це покупаються, ну, там не, не тільки треба гарно боксувати.
А чим тобі подобається український бокс?
Е, український бокс чим подобається? Бо він український.
Бо зроблено в Україні.
Бо зроблено в Україні.
Які в тебе амбіції та цілі на майбутнє?
Цілі е, стати чемпіоном світу в основній версії. Це, це дуже для мене важливо, бо це, як знаєте, якщо ти не став чемпіоном світу, то, то ти, ти не доробив це діло в основній вазі.
Я думаю, що ти хотів би зустрітися з Теренсом Кроуфордом.
Е, без питань. І да, да, навіть зараз можемо поїхати вместе.
Готовий навіть зараз. <laughs> Зрозумів. Десь ем джі Grand Arena.
Да.
Е, які побажання у тебе до наших слухачів?
Я хочу побажати всім бути сильними, як Україна, бути вільними, як Україна. І е, після кожної ночі наступає ранок. І все буде добре.
Дякую тобі величезне від всіх спортсменів за те, що ти робиш для нашої України, за те, що ви робите для нашого боксу. Кожен вид спорту зараз в Україні, він, я скажу, під час війни дуже сильно стрімко розвивається. Тому вам величезна дяка за те, що ви робите, збираєте величезні кошти на відновлення України. Це була програма «Драйв перемоги» на радіо Порш. У нас був в гостях Арам Фаніян, чемпіон дабл ю бі еф у першій напівсередній вазі. Бажаємо тобі величезного здоров'я і щоб ти нас радував ще більше і більше своїми перемогами.
Дякую. Дякую. Велике дякую.
Дякую величезне.